Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве для власників автомобілів Hyundai Sonata. В нашому випадку це Hyundai Sonata L P I. Хто не знає, це Sonata з Кореї на чистому газу, тобто нема бензинового баку, вона чисто працює на газу. І власник цього автомобіля звернувся з проблемою, то що в нього плаваюча проблема з панеллю приладів, тобто чому плаваюча? Тому що періодично то вона з'являється, то зникає, то в нього наполовину зникає приборка, то з'являється, то пів екра-, то один екран працює, то не працює, то автомобіль заходить в аварійний режим, не працюють швидкості, там щось не перемикається. І було прийнято рішення мною, то що потрібно демонтувати панель приладів. Як це зробити, я показав на відео. Чи вдасться нам а, виправити цю проблему, дивіться а, далі. Але якщо переглянувши відео, ви зрозумієте, що це не під силу, боїтесь, немає навиків або ще якісь причини, ви завжди можете скористуватись ресурсом VseSTO точка ю а. Це безкоштовний сайт по пошуку СТО у вашому місті. Тобто не потрібно нікого шукати, за хвилину подаєте запит і він розсилається по вашому місту. Далі майстри самостійно виходять до вас на зв'язок, а ви вже обираєте, до кого поїхати. Обираєте серед пропозицій. Тому переходьте, подавайте запит. Ну а хто вирішив переглянути відео, всаджуйтесь позручніше, бо буде дуже цікаво. І обов'язково ставимо лайк і авансом підписочка, як кажуть, і погнали дивитись відео. У нас заглушка, знімаємо заглушку. Ну, це я вже зняв і до цього. І у нас два самореза під крестову викрутку. Скоріше за все, що воно видергується. Машина, я так поняв, на газу, да? Це чиста ел пі ай-ка, да? Все. Короче, проблема в тому, що у нас, по-перше, не світиться екранчик, де у нас е, залишок газу і режим паркінг, тобто режими селектора. Е, перевіряється отак ось, бо починає щось моргати, власник каже, щось міняється, коли я починаю стукати. Тобто, ну, це коли я починаю стукати. Бо він каже, та ні, ні, тут проблема не в цьому, але вона сама по собі починає працювати, сама по собі а, перестає працювати. Тому треба її зняти і вирішувати, що далі робити, але ймовірно, що а, проблема в платі, і я думаю, що ми її зробимо зараз. Короче, щоб зняти приборку, відкрутили два самореза. І спочатку у вас не вийде, але вам треба видьоргувати її. Вона кріпиться на двох кліпсах позаду. Воно на отих раз і воно два. І у нас є ззаду роз'єм такий ось. Тобто вона сидить дуже крепко. Я спочатку думав, що треба козирьок видьоргувати, але є нюанс.
Зараз покажу. У нас оці ось саморези, які тримають козирьок, вони у нас якраз чітко напроти окулярів, що ви не залізете ну ніяк отверткою. Тобто логічно має бути, що воно здергується. Ну, от у нас вийшло, що воно здергується. Знять задню стінку. Задня стінка тримається на оцих ось кліпсах. І добираємося до плати, а далі будемо дивитися, що нам ще треба знімати. Дивіться, зараз розібрав задню стінку, нас цікавлять оці ось піни, які в ряд, вони залиті якимось захистом, але там є паєчки, які мені не подобаються. Раз і два роз'єм. Пропаюємо кожну ножку на роз'ємі. Тобто з'єднуємо з платою. Ймовірно, від вібрацій дуже часто проблема цих, ну, всіх автомобілів, то що відвалюється саме основний роз'єм живлення плати приборки. Тому зараз пропаяю, подивимося результат, який нам покаже. Але в нас виявляється, що у нас екран, який відповідає за селектор і за паливний бак, воно працює, але не підсвічується. Ну, ймовірно, проблема в цьому роз'ємі. Зараз будемо дивитися. Коротше, пропаяли. Ці відновили, ці відновили і роз'єми. Зараз подивимось, що буде. І, до речі, бокові також припаяв. Це м- силові пластини, які тримають роз'єм, щоб він не розкачувався. Вібрація в будь-якому випадку на автомобілі присутня, тому зараз п'ять хвилин стине, остиває і ставимо, перевіряємо. Що, хлопчики і дівчатка, пропаяні були, були ці дорожки, пропаяні були, ну, ножки, якщо бути точніше, ці були пропаяні, все гуд, але проблема не пішла нікуди. І вже коли я почав протискувати пальцями під час підключення до автомобіля, я зрозумів, що у нас відірваний процесор. Ось так. Тому автомобіль, автомобіль їздив без приборки. Процесор пропаювався через мікроскоп. Половина ножок була просто відвалена від вібрацій, від часу. Пропаялося, зараз ідемо, перевіряємо на автомобілі. Так, результат. Все працює. Селектор у нас працює, показує, все клас. Нейтралочки залишаю, коротше, все клас. Два екранчика, все супер. І тепер ми все шатаємо і нічого не відбувається, все супер. Да. Друзі, як зрозуміли, то що у нас вирішена проблема. Я одразу вибачаюсь, то що відео коротесеньке, на жаль, але навіщо розтягувати на пів кілометра це відео, якщо воно може вміститися в декілька хвилин. І вам буде простіше переглядати, і мені буде простіше доносити до вас свою думку і ту, ту думку, яку я намагався донести. Тобто Не потрібно, в принципі, бачите, я непогано зробив, тому що я пропаяв роз'єми і пропаяв піни, які йдуть там на, що там, я не знаю, там на додаткову плату. Можливо, проблема може і в ньому бути, але в нашому випадку відірваний процесор і, скоріш за все, пробуйте притискати його пальцем і прямо на автомобілі, подивитись результат. Тому, друзі, кому, повторюсь, відео сподобалось, було корисним, доречним, ставимо ось такий ось лайк, обов'язково не забуваємо підписатись на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, яка вам допоможе, там є посилання на наш а, Інстаграм, на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. І там можна, в принципі, зв'язатись зі мною, написати, отримати відповідь. І завжди допоможемо, чим, як кажуть, зможемо. А вже ж, переходьте, якщо вам потрібен майстер, в описі там є посилання на сайт, подавайте запит, і потрібні майстри з вашого міста зв'яжуться з вами. Якщо вам потрібен автоелектрик, то вам, з вами буде зв'язуватися автоелектрик і не один, а їх буде декілька, ви зможете обрати серед пропозицій. Хочу побажати вам успіху. На жаль, коротесеньке відео, але підписуйтесь, бо далі буде. Щотижня викладається новий відосик, тому всіх обняв, всім удачі і пока.